Відкриття багатофункціонального спортивного майданчика у місті Надвірна 19 серпня відбулося особливо піднесено, оскільки було присвячено 25-й річниці незалежності України. Згідно з високими духовними традиціями, спортивне свято розпочалося із молитви та благословення священнослужителів. Отці щедро окропили святою водою усіх присутніх на заході і спортивний майданчик. У честь події був піднятий синьо-жовтий прапор і пролунав державний гімн України. Спільний проект зусиллями області, району та Надвірнянської міської ради реалізований. Він носить назву від дитячого майданчика до спортивного містечка.
Від імені голови Івано-Франківської облдержадміністрації Олега Гончарука маю честь привітати вас з таким величним заходом в такий величний день. Я думаю, що такі майданчики, як відкрили сьогодні в Надвірній, а по моїх підрахунках він третій взагалі в нашій області, вони вже назріли на часі, тому що ставили майданчики 42 на 22 зі штучним покриттям для футболу, а ці майданчики вони і для великого теніса, і для баскетбола, і я думаю, що тут і будуть проходити змагання з гандболу. Я всім бажаю здоров'я, успіхів, і щоб в нашій країні все, що не робиться, все було найкраще, і ми переможемо всіх ворогів.
Всіх вітаю з святом Преображення Господнього. Дуже тішуся з того, що сьогодні маємо можливість таку в місті Надвірна, в районному центрі нашому відкривати цей спортивний майданчик і тим самим рухати фізичну культуру і спорт, які є такі важливі для того, щоб наша українська нація була на висоті і приносила нам ті плоди і перемоги, на які ми так всі розраховуємо.
З нагоди відкриття багатофункціонального спортивного майданчика був приурочений відкритий кубок міста Надвірної з вуличного баскетболу – стрітболу. Змагання організовані відділом молоді та спорту райдержадміністрації та міською радою.
Дозвольте всіх вас сьогодні привітати з таким потрійним святом. Перше – це, звичайно, свято Спаса. Друге – це з наступаючим святом незалежності нашої батьківщини, 25-річчям незалежності України. Ну і третє – це, звичайно, свято для нас, це відкриття такого чудового спортивного майданчика, який відбувається саме в ті дні, коли проходять Олімпійські ігри. Тож чисто символічно навіть це дійство відбувається святково, спортивно.
5 років тому в центральній частині парку був чагарник. Практично центральна частина парку не нагадувала той парк, який у 70-х-80-х роках був парком, центром дозвілля для нашої молоді і юнацтва. Саме тут кувалися майбутні чемпіони, майбутні переможці різних видів спорту. Адже парк сьогодні не тільки центральна частина міста, а це більше 15 гектарів площі. Це потужна школа Олімпійського резерву ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Це частина здорового рекреаційного і зеленого відпочинку більшості надвірнянців.
Після символічних кидків у баскетбольну корзину керівників усіх рівнів відкритий кубок із стрітболу стартував. Участь у змаганнях взяло 14 команд з області. Молодь відзначила хорошу якість самого майданчика.
Стосовно майданчика можу сказати, що дуже якісне, хороше покриття, хороші баскетбольні щитки, класні кольця. Дякувати Богу, багато, як бачите, хлопців, які люблять грати в баскетбол, і це для них, мабуть, дуже <laughs> великий здобуток, що вони тепер мають де грати якісно, займатися баскетболом.
Ходжу на ФОК, але там гірше, ніж тут.
Гірше?
Так.
Чим?
Тому що тут паркет лучший набагато і кольця.
А ким мрієш стати в майбутньому?
Баскетболістом грати десь в Європі.
Працюєш над собою?
Та.
Будеш приїжджати сюди з Франківська?
Буду приїжджати.
Друзів будеш кликати?
Та, друзі зі мною.
Майже 5 годин на спортивному майданчику йшла запекла боротьба. Перше місце виборола команда «Бого» Богородчани, друге місце у Надвірнянської мрії, третя сходинка «Паті Мейкера» Івано-Франківськ. Нагороджували переможців керівництво району та міста. Спортсмени отримали грамоти, медалі та грошові премії, а команда переможець – кубок і м'яч.